Всім привіт! Ви на каналі Котик Настя, і у мене немає ідей на відео, і за цього я записую відео про обнову. Ну, коротше, починаємо. Так, де Шелі? Хоча я не. А от і вона. Це, коротше, коли ти не рухаєшся. Це є ходьба, не знаю, як її називати. Ну і біг. Прикольна анімація. Так, але. Так, надо Астро. Так, окей, треба. Надіти його, звичайно, вот. Так, давай, анімацію свою показуй. Якщо вона колись буде. Вот, вот, вот. Як він ходить. І... Але щось мене трохи смущає, як він бігає і ходить. Ой, точно, я ж не показала ці штучки на Шелі. Ладно, показую, коротше. Так, і на Шелі зразу треба показати. Так, як завжди. Так, беремо шельку. Ой, щось попереджаю, скіни в мене є на Шельку і Астру. Просто я їх не хотіла одягати. Блін. Ладно. Окей, Глістен лишився. І його анімація буде все. Ну дивіться, вроді його анімація, ну, і була зразу. Ну, і вийшов, ну от. Так, окей. Оце, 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 оце. Так, і лишилося Твістеди. І Твістеди, звичайно, теж змінилося. Вот. Трясеться. Ходить як, біжить. Атака. Face. Blink. Normal face. Я туплю трохи по-англійськи ще. Так, окей. Де Шелі? Твіст Шелі показую. Отак. Ходить. Бігає. Атака. Attack face. Переписувати буду. Так, а де гліст? А вот. Так, вот. Ходить. Бігає. Атака. Та атака не прожимається. Блін. Пробачте, атака трошки прожимається щось. Блін. Чи Денді хтось Твістедом ходить? Чекайте.
Вони не прижимаються. Бачите, в мене щось не прижимається. Я зараз. Я зараз. Я зараз просто я трохи тут пережимаю, а то може я і не покажу ту анімацію його. А я вот. А, вот і вот. Ну, я беру Басі, бо мені цей перс подобається, але, на жаль, я його не отримала. Але де він? А во він. Кстати, тут є прикол такий, коротше, зараз покажу. От таке є. І дивіться. О, ну зараз, давай, швидше пробігаємо, бо довге відео мені не дано. Ну, як щось попереджаю, я просто буду легенько пробігати. Я думаю, я знімлю відео про пасхалки, якісь секретки, тунів, але <laughs> точно не сьогодні. Бо зараз просто я описую обновлення. Ну тут, звичайно, я думаю, нічого не помінялося. Ні, ну могли би нові кімнати додати там. Нам ж цікаво дивитися на секрети тунів. Та, є кімната Ві, там мейнів, але майже всіх мейнів є. Ну, Педла, звичайно, немає. Ну і Бобети і Басі немає кімнати своєї. Там не знаю, як сказати, чекай, я тут вже була. Ну, на всяк випадок ще один раз пробіжуся там. Так. Пама. Так, зараз дві останні кімнати. Ну, біжу в останню кімнату, пробігаємо там. Ну і тут швиденько. Пам-пам-пам-пам. Так, валимо на другу. Вже рум. Я не знаю, скільки карт поміститься, то давайте, на мене потім не кричіть. Бо реально хочу багато всього обмістити, але не знаю, скільки буде длитися це відео. Блін. Ні, <laughs> ні. Я як завжди просто. Завжди, я як завжди. А просто когось бачу, хтось за мною біжить, зразу трохи страшиться. Ладно, треба скоріше звалювати з цієї карти. Не, ну Шелли реально біжить просто за мною. Это что такое? Надіюсь, я скоріше вийду з цієї гри, вона мене не дістанеться. Ні, ну реально, що вона біжить? Може, вона просто теж знімає таке відео, я звідки знаю. Ага, перевіряю. Не знаю, скільки буде длитися це відео. Блін, ну ніби здається, що він не знає, чи вона і це мій фанат. Здається, щось таке трохи. Так, ладно, ну напевно, остання карта буде зараз. Напевно, зараз буде <laughs> остання карта.
І я звалюю з цієї гри краще. Я не знаю, що там писало, надіюсь, нічого поганого. Я перевіряю реально, <laughs> я думаю, вже реально, що там вона, я надію, нічого запрещеного, там нічого не писало. То я не хочу перезнімати його ще раз. Я не хочу його реально ще раз перезнімати, а то, блін, мати там хтось написав і все, як говориться, жопа. Так, ладно, я не знаю, де я тут ходжу вже, ладно. Вийдемо, я маю вже прощатися, а то я зараз зніму відео на 12 хвилин не зможу випустити. Ну, ладно, може, я в наступному відео про цю обнову тут ще пробіжуся трошки. А зараз всім па-па, доброго настрою. І, ну, як сказати, я вже сказала па-па.